Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Якби не зелені дилетанти, війна би не почалася. Далі мовою оригіналу слова Юрія Луценка.
Що якби не дили... зелені дилетанти, то війна могла би і не початися. Бо що ключове сказав Наєв? Якби проти Б Т Р Г Росії стояло на цій стороні Б Т Р Г України, то вони б не...
То росіяни не пішли б. сто відсотків.
І якби нам дали указ про мобілізацію, а в нас за спиною було двісті тисяч резервістів, двісті двадцять плюс двісті, чотириста двадцять тисяч було би українських військ, а напроти росіяни по всій лінії, де вони там розкидали свої війська, мали сто вісімдесят тисяч, війна би не почалася. І ось це питання в повітрі висить на кожній кухні, на кожному базарі, в кожному бліндажі, де люди в лютому логічно повертаються до початку цієї трагедії. І вони питають, чому так сталося, що ми були абсолютно не готові, хоча весь світ нас попереджав.
В той же час не так давно генерал-лейтенант Сергій Наєв написав першу з часу повномасштабного вторгнення статтю. Генерал підтримав Залужного у приватному колі спілкування. Ох, і зміниться все. Сильна президентська команда військових може покласти край корупції та війні, маючи за спиною сильну армію. Імпічмент кожному зраднику. Ось що пише Наєв. Перше, розвідувальні органи України у жодному із офіційних документів чіткої інформації щодо конкретної дати та часу початку агресії не надавали. Ось так Буданов розповідає, як. двадцять третього числа приблизно, здається, о чотирнадцятій тридцять ми чітко отримали інформацію, що о четвертій ранку буде початок і як саме це було доведено до першої особи держави. А от генерал Наєв каже, що жодного документа про конкретну дату наступу не отримав. Тобто глава Ц Р У Бернс передав Зеленському інформацію про плани нападу Р Ф. шістнадцятого січня Зеленському була розкрита повна кількість деталей, наприклад, російські наміри захопити аеродром на північному заході від Києва під назвою Гостомель і використати його як платформу для висадки повітряно-десантних сил, а також щоб пришвидшити захоплення Києва. І навіть дружина Буданова це підтверджує. Чоловік увечері двадцять третього лютого сказав мені, що о п'ятій ранку почнеться повномасштабне вторгнення. Ми зібралися і поїхали до нього на роботу, і з того часу ми перебуваємо не вдома. Але Зеленський отримав від Г Р У і Ц Р У розвідувальну інформацію від генералів, приховав. Слова Сергія Наєва підтверджує командира четвертої бригади Ен Ге У полковник Артем Ілюхін. Даних про підготовку удару на Гостомель у командування четвертої бригади на той час не було. Але ідемо далі. Приховавши від військового керівництва дані Ц Р У і ГУРа, Зеленський ввечері двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року присипає всім пильність. Причин для вашої безсонної ночі немає, сказавши це, Зеленський лягає спати. Друге, натомість генерал Наєв повідомляє наступне: розхолоджуючого базікання клоуна він не послухав, спати не ліг, довірився своїй інтуїції, чуйці і сказав наказ командувачам всім разом почати безсонну Начальник моєї розвідки підтвердив ймовірність загострення. Мої внутрішні відчуття підказали мені, що вторгнення може статися саме двадцять четвертого числа. Тому я одразу викликав усіх своїх сімьох командувачів угрупувань і наказав їм до четвертої години ранку двадцять четвертого лютого привести війська в готовність до відбиття агресії. О другій годині ночі, за кілька годин до початку повномасштабної війни, я прибув до центру управління, де вже зібралися начальники усіх центрів та відділів. Наказав їм всім зайняти свої робочі місця та бути готовими до бойового управління. А за кілька годин стало зрозуміло, що це передбачення було вірним. В нашій країні, крім ідіотів, є багато дорослих і відповідальних людей. Саме тому вони не послухали розхолоджуючого базікання президента і навіть діяли йому всупереч, ми не уникнули смерті. І третій момент – оперативне розгортання військ. Генерал Наєв провів за власною ініціативою. Тільки завдяки цьому перший раптовий удар ворога не став нищівним. Для реагування на загрозу вторгнення противника, про яку вже говорили відкрито, я ще двадцять третього лютого дав письмове розпорядження усім командирам угрупувань провести оперативне розгортання та вивести частини підрозділів у районі бойового призначення. Після цього у визначених районах було проведено розгортання загальновійськових бригад. Згодом система розвідувального, оперативного, логістичного, медичного забезпечення. Надалі це стало підґрунтям для дій Сил оборони України, що по відбиттю збройної агресії Р Ф. Якби ми цього не виконали, війну би ми зустрічали в казармах і на полігонах. Данілові Зеленські розповідають, як готувалися, напяливши чорну форму, але не чорна форма нас врятувала, а те, що цих дурнів не послухалися ті, хто виконував їх накази. Та Зеленський, приховавши від генерала Наєва точні розвіддані і не надавши завчасних вказівок, заганяє генерала в умови точно як розвідника сестри Ваковського, який без наказу намагався підірвати міст в Криму, але вже бігав між розривами ворожих мін і не зміг. Генерал Наєв без наказу почав діяти і виводити війська на рубежі, але зробити це не встигає. п'ятдесят дев'ята бригада, перебуваючи на Олешківському полігоні за вісімдесят кілометрів від Криму, так і не дійшла до перешийка з Кримом. В разі загрози вторгнення, будучи законом зобов'язаним діяти відповідним чином, президент України уникає своїх зобов'язань воєнного стану не вводить. Цим він позбавляє військове керівництво можливості діяти на упередження, заздалегідь підірвати мости, підготувати і зайняти оборонні позиції. Все це привело до неготовності війська у перші години вторгнення, катастрофічних наслідків оточення тисяч військових і десятків тисяч смертей. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.